Т Ц К скоро почнуть стріляти в людей. Вітаю вас, шановні друзі. Українська влада намагається по максимуму зіштовхнути лобами між собою військових та цивільних. Останніми днями сталося дві доволі такі гучні новини. Перша – це те, що на кордоні було зупинено бус, який перевозив тридцять чотири людини, які намагалися перетнути кордон і потрапити до Румунії. І друга новина – це на Буковині два чоловіка з сокирами. Е, у них стався конфлікт із Т Ц К, в результаті чого вони побили сокирами машини Т Ц К і вдарили там одного ТЦКшника. І ось як на ці дві новини відреагували військові. Значить, по ситуації з чоловіками з сокирами з'явився військовий, який упізнав у постраждалому, бідненькому постраждалому ТЦКшнику, він упізнав свого побратима, з яким вони раніше воювали, і що він там був в якомусь спецпідрозділі, там, ну, коротше кажучи, він дуже багато чого наговорив про нього, що у нього там є відзнаки і все таке інше. Питань немає, можливо, це і так, я не кажу, що це не так. І дійсно є військові, які працюють і далі в Т Ц К. Питання, чому вони це роблять, це вже друге питання. Можливо, він і дійсно приймав участь у бойових завданнях, але саме головне це те, що оцей от військовий, який про це все розказує, в кінці додав, що він вважає, що в подібних ситуаціях, якщо у Т Ц К є зброя, то вони повинні мати повне право приміняти цю зброю, і тоді подібних ситуацій не станеться. Тобто він нічого не сказав про те, як десять ТЦКшників пакують одного цивільного, він нічого не згадав про те, як Т Ц К незаконно утримують людей, як ТЦКшники б'ють людей, як вони вбивають людей. І такі випадки також були вже неодноразово. Ні, за це чомусь він нічого не сказав. Все це подавалося як невинні ТЦКшники, які служили, віддавали борг державі і зараз працюють в Т Ц К, і на них просто ні з того, ні з сього напали чоловіки з сокирами. Саме тому Т Ц К повинні мати право приміняти зброю. По другому інциденту також були коментарі військових, які написали, що вони на місці С Б У не просто били би у тих людей, які намагалися під час війни виїхати з України, а вони б стріляли їх прямо на місці. І з цим відео, і з коментарями військових можете ознайомитись на моєму телеграм-каналі, посилання на телеграм є в шапці профілю. Отож, як бачите, друзі, ситуація починає накалятися, і в одному, і в іншому випадку військові кажуть, що треба було б застосовувати зброю до цивільних. А з цього можна зробити висновок, що далі ситуація буде тільки погіршуватися. Тому що людям набридло вже все це беззаконня Т Ц К, а Офіс президента на чолі з Зеленським продовжує узурпацію влади. І саме головне, що їм треба робити, це, як то кажуть, тримати людей у стойлі. А для цього у них якраз і є Т Ц К. Ну а той, хто розказує, а хто ж буде воювати, а хто ж буде хлопців міняти, то ви запитайте у Сирського, а де ж ті сімсот тисяч, які були мобілізовані і жодного разу не з'явилися на передовій?